Вітаю, колеги і колежанки! Мене звати Наталія Руткевич. Я є випускницею програми Lviv H R Solutions двадцять першого року. Зараз я очолюю напрям L and D і рекрутинг Львівської міської ради. Обиравши курс, для мене було важливо знайти людей, котрі закохані в H R, котрі знають його досконало і вміють закохати інших. Під час курсу я отримала цінні знання від спікерів програми. Після завершення курсу я для себе переглянула і переусвідомила про те, що H R – це моя ніша, про те, що мої компетенції, мої знання, вони будуть корисними, оскільки я ще маю освіту психолога, і тут, власне, про знання людей, знання їх особливостей, знання їх м, стилів мислення, так, це насправді дуже важливо для H R. Що залишилось дотепер, це люди. В першу чергу, це ті знання і компетенції, які я здобула на курсі, адже після завершення курсу я ще вдосконалювала свої знання на інших курсах, проте я і дотепер отримую, до сьогодні отримую таку менторську підтримку від спікерів школи Lviv H R Solutions, так, які є моїми добрими наставниками і тепер колежанками. Дорогі H R, я хочу побажати вам пройти свій професійний шлях разом з тими людьми, котрі знають цю справу та розуміють цінність людського капіталу.
Усім привіт! Мене звати Катя. Я в H R напрямку вже більше чотирьох років, і моє перше знайомство з H R-сферою якраз відбулося завдяки курсу H R New Generation ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому. На той момент я була студенткою, шукала себе, місце своєї реалізації, так, і, власне, завдяки навчанню отримала навіть більше, ніж хотіла. Оскільки теоретична база, яку отримала на курсі, опираюсь на неї й досі, а можливість практикувати одразу отримані знання, волонтерити на різних проектах, а згодом ще взагалі долучитися до команди Lviv H R Solutions і дорости до H R-консультанта, розвинули мене так, як особистість і в цілому так, мою експертність в H R. Тому для мене це стало можливістю розвивати свої як не тільки хард-скіли, так і софт-скіли. Відповідно, всім побажання так, H R на майбутнє – це бути відкритим до нового досвіду, тестувати різні гіпотези і, звісно, не забувати відновлювати свій ресурс.
Колеги H R, вітання! Мене звати Уляна і я працюю в H R напрямку вісім років. У дві тисячі двадцять третьому році я була студенткою першого запуску курсу H R C-Level. Тоді він називався H R Level Up. Цей курс для мене був дуже важливий тим, що я хотіла, ставила собі за мету перейти від функції рекрутера до функції всеохоплюючого ейч ар напрямку, так? Тобто зрозуміти, хто ж такий ейч ар-менеджер, які функції він покриває, особливо зрозуміти, як перейти в, в кар'єрі до позиції ейч ар-директора. Цей курс дуже багато дав мені нових знань. Минуло вже два роки, і я повертаюся до тих конспектів, які я тоді бачила, які я тоді проходила, так, до тих завдань, які виконувала, і розумію, наскільки вони є цінними зараз і тепер. Важливо, що в моєму житті, практично так, в моїй кар'єрі змінилося дуже багато, бо я зараз працюю на позиції одноосібного ейч ар-менеджера, ейч ар-генераліста, і найближчим часом планую розвивати цю функцію до позиції ейч ар-директора, і, звичайно, розумію, що ці знання, так, цей курс досить таки вплинув на мене в моєму розумінні. Звичайно, я бажаю вам, молодим ейч ар чи ейч ар, які пройшли інші якісь цікаві курси, так, в компанії Lviv ейч ар Solutions, бажаю зростання, бажаю досягнення своїх цілей, бажаю, звичайно, щоб ви любили свою роботу, оскільки якщо ейч ар любить свою компанію, любить свої е, безпосередні, так, рутинні обов'язки, і він допомагає таким чином зростати компанії, зростати працівникам, надихати всіх і бути серденьком компанії. Дякую і бажаю вам найкращого.
Всім привіт! Я Анна Смірнова, і в ейч ар я працюю вже чотири роки і хочу поділитися з вами досвідом навчання у Lviv ейч ар Solutions. А саме у дві тисячі двадцять четвертому році я закінчила курс ейч ар Profi. До цього я працювала в компанії, з якою починала свої перші кроки у професії. Це була для мене певна зона комфорту, і я розуміла, що хочу подальшого розвитку і глибшого розуміння професії. Тож проходження даного навчання було для мене основою внутрішнього дозволу і розуміння того, що я можу рухатись далі і брати на себе більшу відповідальність. Тож ще в процесі навчання я почала свій справжній шлях у розумінні важливості ейч ар-ролі. Змінилось оточення, задачі, зони впливу, цікавість до професії і бажання розвиватись було вже не зупинити. І ось минув рік після курсу, і наразі я працюю в новій компанії. Це чудова українська компанія, яка має одинадцять представництв у десяти регіонах України. Я є єдиним ейч ар-генералістом. Завдяки отриманим знанням і практиці я маю дійсне розуміння того, яку користь я можу приносити бізнесу, які кроки маю робити. І що найважливіше, я маю розуміння, як аргументувати їх важливість перед керівництвом. Саме Ці знання я здобула на курсі, я часто повертаюся до конспектів, які я отримала на лекції, до табличок, до аналізу, комунікую з дівчатами з курсу, що є теж дуже важливою підтримкою. І я всієї нашої ейч ар-спільноти. І я хочу побажати усім ейч ар, незалежно від досвіду, вірити у силу нашої професії, не зупинятися у навчанні і розвитку, і бути сміливими у змінах і рухати компанії вперед до успіху і перемог, і знаходити той чудовий баланс між людьми і бізнесом. Всім нам успіхів!
Слава Україні! Вітання з Литви! Мене звуть Олександра, і зараз я починаю свій шлях у сфері рекрутменту. Мені надзвичайно приємно заходити в цю сферу вже підготовленою, як то кажуть, на шпильках. Але все колись із чогось починалося. Починалося з великої кількості запитань, з великої кількості недорозумінь, розгубленості і з курсу Львів ейч ар Solution. Тоді, ну десь майже півроки тому, мені було важливо знайти не лише нові знання, а й себе у професії. І завдяки курсу ейч ар Start у мене це успішно вдалося. Цей курс став для мене реальною точкою зростання, оскільки змінилося не лише моє ставлення до роботи, а й до самої себе. Зараз я працюю спеціалістом з працевлаштування в литовській логістичній фірмі. І завдяки вашій книзі, а тепер <laughs> завдяки моїй улюбленій настільній Біблії, я розумію, наскільки точна є дефініція про те, що ейч ар – це посередник між бізнесом і людьми. Минуло десь півроку, а я досі користуюся вашими знаннями, іноді відкриваючи конспекти як скриньку з чарівними підказками. І найцінніше те, що я відчуваю, що та версія мене, яка вчилася тоді, вона зробила правильне рішення. Особисто від себе е, хотіла би побажати наступного. Вірте в себе, навіть коли страшно, навіть коли нова робота здається марафоном без підготовки. Ви зможете, бо ми всі з чогось починали. Успіхів вам, Львів ейч ар Solution, і до зустрічі в офісі!
Всім привіт! Мене звати Олена, і я працюю у ейч ар-сфері трішки більше трьох років. Колись я мала змогу проходити курс ейч ар Generalist від Lviv ейч ар Solutions, і на той момент мені було критично важливо ознайомитися з різними аспектами ейч ар, а також почати будувати крутий нетворкінг. Можу з впевненістю сказати, що цей курс став доволі переломним моментом в моєму житті.
Я змогла знайти крутих людей, я змогла повірити у себе. Усі неймовірні викладачі цієї школи, вони ділилися своїми життєвими історіями, історіями кар'єрними, історіями частково успіху, частково падінь. Проте це все дало мені безцінний досвід від професіоналів своєї справи, який я згодом змогла імплементувати і у свій кар'єрний шлях. Наразі я знаходжусь у Сполучених Штатах Америки і недавно я пройшла шарм сертифікацію. Я дійсно завдячую багато чому цій школі, саме Львів ейч ар Solutions, адже розуміння того, що в тебе є завжди а, підтримка, в тебе є завжди ком'юніті, до якого ти можеш повертатись, в тебе є матеріали, а, які ще залишилися з двадцять першого року, проте я й досі інколи повертаюся до а, цих матеріалів, в, в тому числі до а, аналітики, до Excel шаблонів. Я дуже тепло і дуже з вдячністю згадую мій час навчання у цій школі, тому я пораджу кожному, хто починає свій шлях у ейч ар, або ж хто лише цікавиться цим, або вже, скажімо, людям з досвідом, проте людям, які хочуть розвиватись та досягати, обов'язково звернути увагу на Львів ейч ар Solutions. Я можу з певністю сказати, що це ком'юніті, яке з теплотою прийме вас, яке дасть цінний матеріал, яка не буде нічого приховувати, ніяких ключів до успіху, просто чесно розка-, розповість вам про те, як, як будуються процеси, як можна досягти успіху, в якій сфері варто зануритись глибше та що взагалі зараз актуальне на ринку. Тому дякую Львів ейч ар Solutions за безцінний досвід, дякую вам за те, що ви круті, і сподіваюся, що дуже швидко я зможу побачити, побачити вас вживу. Дякую, всім успіхів!